Зараз ми дізнаємося, як утворюються числа в межах сотні. Ми всі знаємо, що за межами десяти є інші двоцифрові числа. Як утворити десяток, ми знаємо. Треба поставити десять кубиків у ряд. Це десяток. Ось він, наш десяток. десять кубиків. А якщо ми поставимо ще один десяток зверху, то це вже в нас буде два десятки і зовсім нуль одиниць зверху. Отже, це число двадцять. Додамо ще десяток, і тепер в нас три полосочки, три десятки. Отже, це число тридцять. Ще один десяток, чотири десятки. Це число сорок. П'ять десятків – п'ятдесят. Шість десятків – шістдесят. Сім десятків – сімдесят. Вісім десятків – вісімдесят. Дев'ять десятків – дев'яносто. І якщо ми десять десятків поставимо в стовпчик, буде сто. сто маленьких кубиків складаються в десять десятків. Яке число утворили кубики? На одному десятку стоїть шість кубиків. Отже, це число шістнадцять. Як нам його записати? Спочатку ми пишемо, скільки десятків. Отже, у нас один десяток. А потім ми пишемо, а скільки одиниць? У нас шість одиниць. І в нас утворилося число шістнадцять. Яке це число? Ми бачимо два десятки. Отже, записуємо цифру два. І зверху стоїть п'ять кубиків, тобто п'ять одиниць. Записуємо цифру п'ять. І утворилося число двадцять п'ять. Яке число утворилося зараз? Скільки десятків ти бачиш? Так, три десятки. А скільки одиниць? Три одиниці. Отже, перед нами число тридцять три.
Ми бачимо три десятки і сім одиниць, сім кубиків зверху. Отже, ми утворили число тридцять сім. Яке число тобі показують кубики? Рахуємо десятки, довгі полосочки. Їх п'ять. П'ять десятків і зверху один кубик, одна одиничка. Це число п'ятдесят один. Це яке число? Чотири десятки і дві одинички. Це число сорок два. Це число двадцять. І скільки одиничок рахуємо? Чотири. Двадцять чотири. Ну, а тепер уважно подивись, що сховано за верхнім жовтим квадратиком. Яке число? Чотири десятки і дві одинички. Це число сорок два. А за другим квадратиком сховано інше число, в якому два десятки і чотири одиниці. Цифри, які ми записали, однакові, але які різні числа. Яке число більше? Яке число менше? Перша цифра числа сорок два показує, що в нас чотири десятки. А друга циферка показує, що в нас дві одинички. В числі двадцять чотири перша цифра показує, що в нас два десятки, а друга цифра показує, що в нас чотири одинички. Ми можемо рахувати десятками. Числа першого десятка ми знаємо. Якщо до десяти додати десять, буде двадцять, плюс десять – тридцять, плюс десять – сорок, плюс десять – п'ятдесят, плюс десять – шістдесят, ще плюс десять – сімдесят, ще плюс десять – вісімдесят, ще плюс десять – дев'яносто і ще плюс десять – сто. Спробуй порахувати від нуля до ста десятками, а потім від ста до нуля також десятками. Можеш на цьому моменті зупинити відео і спробувати порахувати.
А ми йдемо далі. Кожне число десь живе. Наприклад, число двадцять шість живе між двадцять і тридцять. А число п'ятдесят два живе між п'ятдесят і шістдесят. Будь-яке число десь живе. Спробуй придумати собі двоцифрове число і показати пальчиком, де його місце в ряду. Тепер ти знаєш, як утворюються числа в межах сотні.